О, то видно.
4 роки ми відчуваємо вашу підтримку та допомогу. 4 роки ми змінюємо цю країну разом. 4 роки ми всі є великою родиною під назвою «Українська правда».
Дякуємо кожному та кожній, завдяки кому ми можемо записувати подкасти, знімати відео, писати статті та репортажі. Без вас всіх цього б всього б не було. Або було б, але б трошки менше.
Вам може здатися, що 4 роки – це небагато, але згадайте, з якою великою кількістю друзів, родичів і знайомих ви пересварилися за цей час, але досі залишаєтесь з нами. Тому дякуємо за цю підтримку.
Підтримуйте клуб «Української правди», приходьте на день народження клубу УП і пам'ятайте, якщо ви і ми, то це всіх.
О, то видно.